Всім привіт! Вітаю вас на каналі From Ukraine. Сьогодні обговоримо досить гучну заяву одного з нардепів. Він сказав, що ТЦК потрібно розформувати через неефективну роботу, яка в свою чергу зриває зараз мобілізацію. До речі, що ви думаєте з цього приводу? Свою думку пишіть в коментарях під цим відео. Щоб не пропускати нових цікавих відео, я раджу вам підписатись на цей канал, підтримайте також розвиток україномовного контенту вашим лайком та коментарем. Дякую вам. Отже, що трапилося? Народний депутат, його звати Юрій Камельчук, заявив, що ТЦК та СП потрібно розформувати через їх неефективність та некомпетентність. Він вважає, що ТЦК не впорались зараз із задачею мобілізації. Він також зазначив, що зараз у мережі поширювалося немало, погодьтесь, відео, де було видно некомпетентні дії працівників ТЦК. Ми за цей час побачили їх тисячі, а скільки ще не було зафіксовано, погодьтесь. Також, за його словами, люди, які потрапляють у навчальні центри, часто йдуть у СЗЧ, тобто через нелюдське ставлення. Також Закарпатський ТЦК повідомляв про смерть військовозобов'язаного, якого везли до навчального центру через епілептичний приступ. В серпні цього року на Івано-Франківщині сталася непересічна подія, та тоді Верховинський районний суд оштрафував, до речі, двох працівників ТЦК за перевищення службових повноважень. Взагалі, що трапилось, за місяць до цього вони бусифікували чоловіка в селі Ільці на Івано-Франківщині. В день, це було 10 липня, прикордонники повідомили представникам ТЦК, що виявили громадянина, який нібито намагався втекти за кордон. Капітан та майор з місцевого ТЦК тоді приїхали на виклик Державної прикордонної служби України. Вони одразу запросили затриманого піти в ТЦК для уточнення даних, але повістку не вручили. Чоловік, звичайно, відмовився сідати в їхню автівку. Офіцери такого жесту не оцінили, тому повалили його на землю, а потім силоміць повели до буса. Цей випадок, до речі, один з небагатьох, коли представників ТЦК притягнули до відповідальності за перевищення повноважень. За перше півріччя 2024 року, наприклад, громадяни надіслали 1190 звернень щодо порушення своїх прав працівниками ТЦК. Це в 6 разів більше, ніж за аналогічний період 2023 року. Звісно, друзі, далеко не всі працівники територіальних центрів комплектування порушники закону і прав людини, погодьтесь, подекуди вони самі стають жертвами тих, кого хочуть мобілізувати. Як, наприклад, в червні цього року представник ТЦК отримав черепно-мозгову травму після побиття в Яворіві, це на Львівщині. Чому правоохоронні органи переважно не доводять до кінця розслідування справ щодо перевищення службових повноважень співробітниками ТЦК?
І до чого це може призвести? Згідно з чинним законодавством, працівники ТЦК не мають права затримувати військовозобов'язаних за жодних обставин. Однак, як правило, правоохоронці не поспішають чомусь реагувати на те, що працівники ТЦК перевищують службові повноваження. Це підтверджує також одна з членів Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки Соломія Бобровська. Тобто, чому правоохоронці ігнорують правопорушення з боку ТЦК? Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець визнає, що не бачить притягнення до відповідальності працівників ТЦК навіть у максимально ганебних випадках. Своє припущення він обґрунтував наступним чином. Він сказав, що все ж таки зараз розуміємо, що зараз йде війна в Україні, і всі, напевно, не хочуть доводити до якогось реального покарання військового, бо це ж по-різному може трактуватись. На думку багатьох буде так, що він герой, затримував ухилянтів. А на думку іншої частини України він буде людиною, яка порушила права громадянина. Друзі, ви знаєте, що після, так скажемо, трансферу до ТЦК людина часто опиняється в ізоляції, адже представники територіальних центрів комплектування часто забирають телефони у затриманих, мовляв, на режимному об'єкті не можна користуватися засобами зв'язку. Відповідно, військовозобов'язаний не має можливості зателефонувати родичам, адвокату або звернутися до правоохоронних органів. Якщо затриманому все ж таки вдалося викликати поліцейських до ТЦК, вони також неохоче приїжджають. Оскаржувати дії співробітників територіальних центрів комплектування в таких випадках надзвичайно також складно, погодьтесь, бо військовозобов'язаний сам погодився на мобілізацію. Те, що він був наляканий і розгублений, на жаль, у судах не беруть до уваги. Розгляд правопорушень про перевищення повноважень працівниками ТЦК може тривати, погодьтесь, від кількох місяців до кількох років. Цей процес вимагає фінансових витрат, зокрема на правову, наприклад, допомогу. Коли громадянин вже мобілізований до війська, то зазвичай він сам відмовляється від довготривалої судової тяганини. Можливо, одна з причин, чому взагалі це все відбувається в ТЦК, тобто, щоб зрозуміти, чому всі описані вище ситуації стали можливим, варто також повернутися назад на один рік. Нагадаю, що 11 серпня 2023 року президент Зеленський провів засідання Ради національної безпеки та оборони щодо перевірки ТЦК, за результатами якого заявив про звільнення всіх обласних військкомів. Натомість воїни, які пройшли фронт, каже Зеленський, або які не можуть бути в окопах, бо втратили здоров'я, втратили кінцівки, наприклад, але зберегли свою гідність і не мають цинізму, саме їм можна довірити систему комплектування. Саме після цієї заяви розпочалося, так скажемо, велике перезавантаження ТЦК, яке не підтримував, до речі, тодішній головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний.
Призначити на посади в ТЦК людей без досвіду в розпалі мобілізаційної кампанії, вочевидь, було рішенням імпульсивним і призвело до негативних результатів. Якщо військовий контужений або поранений, погодьтесь, йому важко спілкуватися з людьми, які не були в бойових умовах і подекуди намагаються ухилятися від служби. Через це також регулярно виникають конфлікти між ТЦК і цивільними. Зараз ТЦК намагаються просто закрити кількісні показники, і мало того, що задля досягнення цієї мети вони якби виловлюють людей на вулицях і примусово їх мобілізують, так ще й кого вони ловлять – хворих, непридатних. Тобто план закритий, а воювати нікому. Тобто система бусифікації працює, проте покарання співробітників ТЦК за зловживання службовими повноваженнями, погодьтесь, рідше виняток, ніж правило. Отже, як ви думаєте, чи сприяють такі мобілізаційні підходи посиленню сил оборони України вмотивованими бійцями? Відповідь однозначно, друзі, ні. Заламування і викрадання військовозобов'язаних на вулицях накладають відбиток, погодьтесь, на загальну картину мобілізації і перекреслюють взагалі всю адекватну роботу ТЦК. Як наслідок, мотивація громадян вступати на військову службу значно знижується, натомість посилюється страх потрапити в армію. Як висновки можемо сказати про те, що безкараність вона породжує беззаконня і виправдовувати війною те, що працівників ТЦК не карають за перевищення повноважень, дуже погана ідея, погодьтесь. Адже війна не має бути індульгенцією для безкарності. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях під цим відео. До зустрічі!